Ну, сьогодні відбулося підготовче засідання по Д П «Хмельницьке» з приводу незаконного розпаювання, які накази підписав заступник керівника Держгеокадастру Хмельницької області Дмитро Ягодін, не маючи на те повноважень, після Революції Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. Гідність була продана і за землю, напевно, мабуть, отримано гроші, бо іншого пояснення немає, оскільки заступник голови Держкомзему Хмельницької області не має повноважень на видачу і підписання наказів на розпаювання державного підприємства «Хмельницьке», оскільки право власності за державою Україну не припинено, право користування за Д П Хмельницьким також не припинено. І тому е, набуття е, права власності е, в державі Україна має мати законний характер. Тому всі, хто розпаював землі державного підприємства «Хмельницьке», вони розпайовані незаконно і незаконно набуто право власності. Голова комісії з припинення юридичної особи Д П «Хмельницьке» Хабаль Михайло Йосифович.